Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо далі грати в нашу улюблену гру Mount and Blade 2 Bannerlord. Перед початком гри, як завжди, хотів тебе попросити підписатися на мій канал, оцінювати відео та, звичайно ж, коментувати. Будемо розвивати україномовний контент разом. Погнали! Так. Битва. 1 проти 4. Ми свої сили знаємо. Це хардкор. Цю серію хочу присвятити. Так, розповісти трохи про мою позицію, як я себе почуваю в цій грі. Почнемо з компаньйонів. І тут я хочу додати сім'ю. Звичайно, можна забрати кобилу у нього, у супутника, щоб він бився пішим. Правильно? Правильно. Але я їх, ну, скажімо так, беру за якісь характеристики. Розвідник, тактик. І три самі ці базові: розвідник, розвідувач, медик та інженер. Це основа. На початковій стадії гри можна лише на цих трьох покластися. Більше не треба. Це до 4-5 рівня клану. Тактик для загону. Так само, як і розвідувач. Ось, дивіться. Став він. Чому розробники гри не могли його поставити трохи вперед, бляха? Наприклад, я йому кобилу не даю. Він в мене підточений під, наприклад, розвідки. І у нього більше немає нічого, крім розвідки. Його шанс померти на полі бою дуже великий. А так, як він на кобилі, він може, ну, рухатись там більш, скажімо, агресивно, більш обачливіше. Він може втікти, коли вже джим-джим. Ось, просто його на пару метрів вперед. Зразу виділося. Те ж саме про цього. Що це за фаланга? Стіна щитів. Не розумію. Коли тут є кобила, по кобилі легше влучити. Збити вершника. О, вже йдуть. Закрили цю тему. Якщо є питання, напишіть у коментарях, я більш докладніше про це розповім. Це моя позиція. Ви, звичайно ж, граєте по своїй тактиці, я по своїй. Я так звик. Якщо ми в складі якогось королівства... О, ідуть, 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 козлики. І у нас є, наприклад, 10 1 F1 F3, 3 F1 F3. У нас є 10 супутників. Ми їх не можемо призвати. А, ні, можемо призвати. А якщо у нас немає, ну, ми не в складі королівства, ми їх не можемо призвати. Нащо нам ті загони? Щоб вони просто, скажімо, розвивалися. Так це мінус по грошам. Як ти казав, 400-500 золотих за переманювання лорда. Знаю, це у нас було не один раз. З Фіодом ми брали лорда чи без, все одно півляма треба відвалити, якщо й не більше. Так, ці бігають трохи, ми відволіклися. Беремо верх. З приводу стріму. Хлопці, я дуже хочу. Опа, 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 дуже хочу показати себе на стрімі. Я не знаю, як це буде, це в мене не вперше. Є і плюси, є мінуса, я не професійний гравець. Але все це опирається в роботу. Я повинен вибрати собі якийсь день або відпустку. Відпустка в мене не скоро. Я знайду вихід з ситуації. Я зроблю, як, бляха, шортс. Або напишу маленьке звернення, що у мене на таку дату, в такій-такій годині буде стрім. Що за... Давайте авторозрахунком. Буде стрім. Це треба все налаштувати. Звук, картинка. Не варто подякувати. Звук, картинка і все інше. Налаштуватися. Це не одна година і не дві. Ну, там як вийде. У мене така робота, що в будь-який момент можуть мене визвати на роботу. В лапках визвати. В лапках роботу. Так. Так, а на кому ми можемо це дати? Тебе скільки? 10, 15. 409, 15, 9, 9. Ось тобі. О, чудово. О. 40, будь ласка. 26, 26. 23. Ось тобі.
Так, наступний. Тобі так норм. О. Я не уявляю, як собі я буду перемалювати лордів. Якщо методом перезагрузки це було більш легко. А зараз пес його знає. В цьому і є найвелика проблема на даний момент. Ну, для мене. Те, що кажу, все це відноситься до мене. Тобі кари, New Balance. Файно тобі йде, личить. Так, щити, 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 щити. Так, забираємо. Так, де ми можемо продати? А, ще, о. Найближча не фортеця, а феод, такий, що можна продати, це Оксхол. Але тут треба обминати. Як зазвичай ми можемо вже йти. Ну, в Лагету можемо йти, але ні, нам по дорозі треба ще добрати воїнів. Йдемо в Саргот. Скільки раз він нас рятував. Так, що там ще було з приводу в коментарях, щоб я закрив ці всі питання. Зараз я прочитаю тут на фоні, поки Жан де Льон доходить. А, з приводу сестри. Ні, не знав. Я думав, це як у Total War. Є якась більш спрощена така процедура для гравця. Не знав, сестру я ніколи ще не віддавав так. Опа. Цікаве питання. Якщо її чоловік. Де він? В шлюбі брат, брат, сестра. От, Альда. Навички, от, ну, нічого в неї нема. Ну і не жалкуємо про це в шлюбі. Наприклад, якщо цей Аларіх помре, вона повернеться до нас чи ні? Хто з цим товкався там раніше, там, напишіть свою не думку, а свою практику. От, в неї нічого нема. Як подивитися, ти там сказав, що вона була гарно одягнута. Не пам'ятаю. Так. І...
Варік. А що, Варік, ти, блядь, так і не одітий? Лише в цьому? З мечем ходиш? А ну, давай подивимось. Варік. А ні, одягнутий, що він так виглядає? Воїни 48. Треба двох добирати. Двох лучників. Бачите, я тримаю таку позицію. 50 лучників. Там декілька кавалерії. Там, скажімо, 20% від піхоти має бути кавалерія. Так, що декілька піхотинців. Кавалерія — це натиск. Як завжди, вона не працює, як у Total War. Бо Total War, я рахую у золоту середину. Мені дуже ця гра подобається. Там, наприклад, якщо кавалерія атакує лучників, лучників скоро не буде. А тут воїн Фіану може достати свій меч і порубити кавалерію. Може, може. Було, було. Так, що тут ще? Таке цікаве питання. З приводу... Опа, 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 опа.
What do you want, stranger?
Да. З приводу можна двох зараз взяти на шампур чи клюшкою побити їх. У мене таке не траплялося. Кого є було, пишіть. Бо в мене такого точно не було. Може і було, може я не звертав увагу, але так, щоб я запам'ятав цей момент, ні, не було. Так, хлопці. Прям. Бачимо 19 кавалерій, 14 лучників і 21 піхотинець. Ідуть до води. Це ж вода там, да. До речі, хто знає Total War Pharaon? Там не буде україномовної озвучки. Як в неї грати? Може хтось щось придумає. Так, піхоту вперед.
Warriors!
Лучників.
Get moving! Hear me!
І кавалерію. Ого, оце летить все тут. Стала чуха і все.
Черепа. О, во, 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 о. Давайте ми перекинемо сюди кавалерію. 5, 2, 3. Натиск. Натиск. Іде, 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 іде. 5 поранених. Так, іди з Богом. Ранок. А що, ми не продали полонених, бляха? Вертаємось. Це все гроші. А, будь ласка, це тобі. Так, поки ми тут. Йдемо в Окскол по дорозі. Продамо полонених, лут. Воїн у нас так повний. Да. Ма. Добре. Так, тут це, тут це. Мародери бігають. Ніхто їх не карає. Що? Де? Фортеця Гарантор. Добре. Де вона? Так. Зараз подивимось, де вона розташована. Продали. О! О! Ось так. І прокачуємо. Тих, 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 тих. Так, вам все ясно, все зрозуміло.
Так. 653 тисячі в нас є. Що ви хочете? Добре, нехай йде. А, з приводу полонених. Ну, поки що я знаю, що їх треба тримати десь закритими, щоб вони тобі не заважали. Бо вони дуже швидко збирають армії. Раф, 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 раф. А так, я на Вландію повністю надіюся, що вони тут їх ловлять, б'ють, пиздять і все інше. А з приводу цього я знаю. Іноді вигідніше когось продати, в тебе буде якісь там декілька тисяч. Ти вже будеш на крок попереду. З приводу золотого запасу. Так. Опа. Ага. Ці вже йдуть.
On me!
І, наприклад, як вам така ідея? Хто має керувати воїнами? Наприклад, якщо вони сформовані з декількох армій, і в цьому складі є декілька лордів. Має бути якась шкала.
Warriors! Move! Hear me!
Хто кращий в цій справі.
Onward! Riders! Move!
Наприклад, від 1 до 100. Якщо в мене 37, а у лорда-союзника у нього 72. Звичайно ж, він буде керувати. А я просто буду якоюсь одиницею воїном. І не це, як він зараз робить F1, F3 усі. Має якусь тактику там приміняти, застосовувати.
Hear me! Get moving! Warriors! Get moving!
О! О. Бо вже йдуть мінуса, бля. Відступають. Що він хорошого робить? Це суїцидник.
Hear me! Whoa! Now! Horse!
Якщо ми тут залишимо кавалерію, я буду почувати себе більш впевненіше.
Move out!
Опа! А-а! Не взяв я нікого на шампур.
Так.
Horses! Onward!
Бачимо дуже близько ворогів. Треба відвести кавалерію. 1 F1 F3, 3 F1 F3.
Warrior! Lead not a one horse! Engage the enemy!
Опа! Ти на танка хотів замахнутися? 5 F1 F3. Опа! Опа! А. Ті тікають. Молодці, молодці наші хлопці. Ось що означає прокачені війська. Сміливість важніше чисельності, да? О, хто там лишився? Лорд. Якийсь лорд, бо не відображається. Так. 15 вбитих, 66 поранених. Ви можете йти. Ви добре билися, ви можете йти. Ти також. Перік! Дару! О! Го! Голландійський майстер каравану. Це нам не потрібен. Так, цих двох ми забираємо. І полонених, звичайно. Так. О, знайшли тебе. 40. О, обійдемо. Забрали. Так. А і що? І що? У нього 0. Що він буде робити? 6 зразу. 50. Добре. Йдемо воїнів. Доберемо. Так, у нас є якась прокачка тут? У нас немає.
Во. Давай. Лисий, ти хто? Розвідка. 8 з 8. Добре. Так, торгівля, що це за кобила? Ні, швидкість іноді краще, ніж натиск. Продала. Та, що я тут наклясав вже? Добре. Так. Ой, прокачки є. Так, тебе, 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 тебе. Тік-тік. Що ви хочете? Таріус, ну йди з Богом. До речі, мені дуже сподобалось, що ми багато розмовляємо на тему маунта. Вам цікаво це. Я хочу про це поговорити. Якщо виникають якісь питання, ви не соромтеся. Я завжди радий розповісти. Не розповісти, як воно має бути, а саме... Ви куди пішли, хлопці? Ми лише почнемо. А свою позицію, як я граю.
To me!
Ви можете розповісти про нюанси, які вам подобаються в грі, як ви звикли грати, що вам подобається, що ні, де ви, який я крок зробив неправильно. І так далі, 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 далі. Зараз. Зараз цих не буде. Цих сміливих хлопців. А? Так, 10 кавалерів, 7 лучників, 64 піхотинця.
Треба якісь щити одинакові купити їм. Йдемо ближче, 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 підтримуємо їх. Бо зараз їх не буде.
Soldiers!
Піхота, лучники, кавалерія.
Forward! Hear me! Move out! Riders, hear me! Move!
Вландійський рицар. Це чий? Це не наш. Добре. Давайте і тут їх лишимо.
Riders! Get moving!
Трохи подалі. Так, наші... А! Лучники починають стріляти. Так, 1 F2, F2.
Warrior! Shield forward!
Бо тут багато покидьків бігає. О, і ви тут стали, молодці.
Horsemen! Get moving!
Так, ближче. Тактика, це все тактика, тактика, тактика. 1 F1 3, 3 F1 3. Так, у нас все чудово. У них 2 вбитих, 4 поранених. Допомогли, добре. Іди з Богом. О! О! Це 4. 34. На. Добре. Так. Далі. Давайте підтримуємо. Більшість тут 10. Ну, з дезертом у нас трохи погіршилось. Погіршилось ставлення. О! Розматують. Раф, бляха, скільки разів ти тут проходиш, ми не можемо побалакати з тобою.
Ну, давайте авторозрахунком. Один вбитий, 13 поранених. Барон. Яка? Раф, братан! Забрали. Щит. А нарешті ми тобі змінили той шолом, бляха. Це більш класний. Забрав. Так. Мгм. Мгм. На-на-на-на. Іди сюди. Рендер. Ну і що? Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Зловили.
My heart is.
Да. Добре, всім дякую, хто додивився до цього моменту. Лишайтеся на каналі, оцінюйте відео, коментуйте. До зустрічі. Пока.